Вітаю глядачів та підписників мого каналу. <clears throat> Перш за все хочу подякувати всім за коментарі, за ту підтримку. То відео набрало у мене рекордні 17 тисяч переглядів. У мене такого ніколи не було. Для мене колись тисяча була, <laughs> це вже добре. А тут стільки, я просто приємно вражений і приємно вражений підтримкою. Також хочу подякувати Любов Поляєвій. Зробила таку маленьку рекламу у себе на каналі, допомогла трохи в розвитку. Щиро вам вдячний. Також хочу подякувати за ті привітання, які ви будете зараз писати в коментарях. Я надіюсь, будете писати так, як сьогодні 1 травня. 1 травня у мене день народження. Виповнилось мені аж 37 років. Так що наперед дякую, щоб <laughs> сильно не відписувати. Бо сьогодні не буду мати як. Да, розумію, наглость старое щастя, але нічого не поробиш. Отже, сьогодні хочу показати в відео один препарат, такий дуже гарний і дієвий. Це Фюзілад форте від Сингента. Ось такий препарат. Дозування, чесно, не пам'ятаю. Дозування багаторічні 20 мл на 2-3 літри води. Я не пам'ятаю, я давав 20 мл на 2,5 літри і проходився ним по пирію. Було під одним відео питання про пирій. В рядках був пирій. До речі, з того, що змерзло, оце ось ці 20 штук, що залишилось. І то, можливо, бачите, які вони. <laughs> До половини їх немає, але нічого. А це той, що стояв в хаті. Аж три помідори, не бачите, які залишились. Ну, надіюся, що, можливо, зі стебла щось пустить. Може. Так, ось. А це перчик, той, що був в хаті. Трошки залишилося, але багато, звісно, пішло. Отже, про роботу фюзіладу. Зараз покажу, як виглядає пирій. Обробка була приблизно 2 неділі назад. Бачите? Все. А ось вже аж засох. Вже засох. Фазу активного росту було пройдено ним Такий бур'ян він не забирає. От там мокрієць, там кульбаба, ці всі, він не забирає. До речі, ось така травичка, ніби як газонна. Ну, трохи він її взяв, але ну дуже туго. Пирій, дивіться, найкраще, бачите, який результат. Він працює довго, повільно, але він працює. У мене ось тут на малині, ось бачите, щоб не розводити, не розсапувати його. До речі, коли дружина сапала пирій, не пирій, а малину, обов'язково казав, щоб краще пирій залишала. Чого? Відрубає і з того корінця піде, а це згорить, а той корінчик, який був відрубаний, з нього піде нові паростки і нові. Знову буде той самий пирій. Так, ось так я проходився. Дивіться, ось тут. Його небагато, але він був. Був, і слава Богу, його вже немає. Десь трошки краще, бачите, ось тут трошки він зеленіший, але все одно йому вже, як то кажуть, гайки. Оце від пирію. Коротше, це малина по лісі. Теж, бачите, що мороз наробив. Трохи підпалив молодий лист. Ну, по-хорошому треба було б пройтися якимись адювантами по ній. А нічого, відійде. Це нічого страшного. От. Ось так. Не знаю, видно, не видно. Ось так виглядає пирій. Жовтенький, вже майже засох. Кульбабка росте, їй нічого немає. Але я вам скажу, що кульбабка все одно трошки притупилася в рості. Не така вона листата, не така вона велика. Ось бачите, як ось тут травичка, ось так лінія йде. Гарна травичка, сюди вже все. Вже воно згоріло. До речі, у нас тут тракторець ходить, не знаю, може буде погано чути. До речі, в рядках не обробляю. Ну, фунгіцид є фунгіцид. Ось тут в мене трошки було, але буду обробляти від пирію. Буду обробляти пізніше. Буду обробляти після того, як вже відплодоносить. Ось бачите, яка дія його гарна, як він хорошо працює. Буду вже обробляти тоді, коли він відплодоносить ягода і Він вже спокійно собі. Я гербіциди взагалі не люблю. Це єдине, що використовую від перію. Ось. В принципі, це все, що хотів розповісти. Прямо фюзіладом можна прямо по клубничці, прямо по ній зверху, їй нічого не буде. Ну, да, вона трошки притупиться в рості, але їй нічого не буде. Але до збору ягоди, до ягоди взагалі не стараюся його не вносити, лише після. Так, ось дивіться, ще хочу показати. Бачите, ось тут також проходився. Бачите, в якому стані вона, ця травичка? Це якась така мілка, газонна ніби травичка. От вона ніби пожовтіла, має такі жовтенькі, бачите? Але щось він її так тугенько. <laughs> Але все одно. О, все, сухенько ось зверху вона. Оце вже кінчики сухі в цього вида. А ось цей вид такий ще тримається. Не знаю, можливо, ще раз прийдеться пройтись. Ну, нехай, хай довго, але він його забере. От там, де ми не можемо пройти сапою, дивіться, тут що робиться. З краю від розсадника. Тут взагалі трошки забагато його, але нічого. Все. Ще раз, міжряддя, в принципі, можна проходити по краях плантації. А вже ось тут, ось бачите, є отаке. Ну, моя думка, <clears throat> поки не раджу, да, воно ніби розростеться, але ви його літом так само зможете його забрати і нічого там страшного не буде. З'їжте нормальної живої ягоди, а пирій можна і вирвати. Він коли проростає навіть через пленку кущиками, він дуже гарно виривається. Нічого там такого страшного нема. У мене, до речі, знову зайшов кріт в бугри і робить біду. Ось дивіться, яка. Бачите? Засипає кущі прям. Я не знаю, що йому робити. Порадьте щось. Щось порадьте, бо це просто біда. Все, якось так. Пишіть коментарі, пишіть свою думку, висловлюйте свою думку, буду вам щиро вдячний. Все, всім гарних врожаїв і слава Україні!